Всім доброго дня! Сьогодні варимо рис. Значить, вода у нас вже ось закипає. Тобто у нас води десь там півтори літри. Ложимо пів столової ложки солі, розмішуємо і виливаємо, тобто не виливаємо, висипаємо десь було двісті вісімдесят грам отакого рису. Рис ви можете любий, який у вас там є, жасмін, чи пропарений, чи якийсь інший. У мене був такий рис, і я зараз його хочу зварити разом із кукурузою, із е, капустою цвітною, а також буде у нас куряча печінка і сосиски. Куряча печінка для дружини, а сосиски для дітей та для мене. Ну і, можливо, хтось захоче, бо діти не дуже люблять курячу. Це качина буде печінка, не дуже люблять качину печінку, але, можливо, хтось попробує <laughs> і почнуть любити. Ви знаєте, як діти, вони, я пам'ятаю себе з маличку не любив деякі продукти, а потім, коли виростав, вони мені подобалися. Особливо, якщо пам'ятаєте, цибулю не любили, <laughs> все время викидали із супа або з іншого якогось ну, блюда, яке приготувала мама. Завжди цибулю не любив, не варену, <laughs> не жарену. А тепер розумієш, що цибуля це, як кажуть, цар їжі. Да? Так, поки у нас рис вариться, варимо десь хвилин десять-п'ятнадцять. Ну, дивимося, смотря на якому ви вогні. Ставимо, звичайно, краще середній вогонь і варимо, перемішуємо. Тим, тим часом, поки у нас рис вариться, я готую печінку, як я вже казав, і інші інгредієнти.